Доброго дня, дітки! Сьогодні четвер, і у нас з вами заняття з розвитку мовлення. На занятті ми з вами відправимось на Північний полюс та познайомимось з тваринами, які там мешкають. Їх називають тварини холодних країн. Рушаймо у мандрівку. Північний полюс – це крижана пустеля, тому частина землі пофарбована в білий колір. Океан в цьому місці майже повністю вкритий льодом. Там теж мешкають тварини. Давайте з ними познайомимось. Білий ведмідь – це самий великий хижак. Полює на нерпу, морського зайця та риб. У нього дуже густе щільне хутро, яке захищає тіло ведмедя від холоду та намокання в крижаній воді. Морж – це теж велика морська тварина з дуже товстою шкірою. Ці величезні незграбні на суші тварини живуть біля берегів. Їжа моржа складає з молюсків, іноді морської риби. У них є підшкіряний жир, що не дозволяє їм замерзнути, а тулуб покритий рідкими рудуватими волосками. Моржі люблять плавати та пірнати, ласти їм в цьому допомагають. Також за допомогою ласт вони пересуваються на суші. Тюлень. Тюлені живуть і на суші, і у воді. Їхній тулуб покритий жорстким підшорстком, а харчуються вони рибою та рачками. Пінгвіни. Пінгвіни – це птахи, але вони не літають, проте дуже гарно плавають та пірнають. Усі пінгвіни різні. Є великі, але і маленькі. Тулуб пінгвіна такий, що чудово підходить для плавання в дуже холодній воді і під водою. Голова та ноги маленькі. Пінгвіни повинні бути товстенькими, щоб жир захищав їх від холоду. Пінгвіни живуть великими сім'ями, зграями. Пісець. Пісець схожий на лисицю, але трошки менший за неї. У песців дуже гарне густе хутро білого кольору з блакитними переливами, а живляться вони маленькими гризунами. Північний олень. Він їсть не тільки трави та мох, але й мілких птахів. Від оленя люди отримують молоко, м'ясо, роги, хутро.
Ось ми з вами, дітки, і познайомились з деякими тваринами холодних країв та попандрували. А зараз я пропоную вам подивитися на тінь і відгадати, яка тварина сховалася за цій тінню. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення, дітки! До наступної зустрічі!